Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ой, який же ти у мене був гарнюня маленький. Це навіть Галочка підтвердила.
Не знаю, мам, хто така Галочка, але підозрюю, що це чергова наречена, яку ти хочеш мені підсиропити.
Боря, ти все мотаєшся по своїх відрядженнях, холостякуєш. А коли це все закінчиться? У мене онуків немає. А я їх так хочу.
Мам, що, що таке? Що, серце?
Світлана Григорівна уже давно хотіла оженити свого сина Бориса. Вона мріяла про внуків і ніяк не могла змиритися із тим, що її розумний, освічений тридцятип'ятирічний син досі не завів сім'ю. А днями жінку дуже налякало видіння, у якому вона побачила Бориса маленьким п'ятирічним хлопчиком. Світлана Григорівна вирішила звернутися до бабусі, аби дізнатися, що означає те видіння і чому її син досі самотній.
Це видіння то знак тобі.
Ага.
І знак поганий. Адже там були бризки крові. Катю, принеси мені скриньку для рукоділля. Візьми із скриньки, перше, що під руку потрапить. Потримай і мені дай. Бачу твого сина з сім'єю. Жінка хороша і хлопчик. І Борис твій дуже щасливий.
Ой, божечки, як я рада. А коли ж це здійсниться?
Усьому свій час.
Ага.
Але ти не повинна втручатися в долю сина, бо він помре.
Як помре?
І смерть ця може настати через таку намистину. Це все. І прибери подалі від очей усі старі фото.
Ага.
Так, так. Я все зроблю, як ви кажете.
Світлана Григорівна не дуже повірила словам бабусі про те, що Борисові загрожує смерть від звичайної намистини.
Дякую.
А от бабусине видіння про сім'ю сина дуже надихнуло жінку. Тож вона почала іще активніше вмовляти Бориса познайомитися із дочкою її подруги, у якій вона вже бачила майбутню невістку.
Ну, сідай, я тебе до ЖЕКу підкину.
Та ні, синку, я краще пройдуся пішки, повітрям свіжим подихаю.
Мам, ну скільки можна? Я вже дорослий дядько.
Ой, ну дорослий дядько. Ані сім'ї, ні дітей. Ну чого ти не захотів з Галочкою познайомитись? Така хороша дівчина. Вихована, порядна.
Почалося?
Боречко, я впевнена, вона тобі сподобається. Я тебе дуже прошу.
А якщо вона мені не сподобається?
Сподобається. Я впевнена. Ну, будь ласка.
Це неможливо. Чорт з ним, веди свою Галочку.
Світлана Григорівна дуже зраділа, коли син нарешті піддався на її вмовляння. За два дні жінка запросила у гості Галину.
Оце він дитячий. А це він нам виріс.
Вона дуже сподівалася, що дівчина сподобається Борисові.
Нюня.
Світлану Григорівну, а що ваш Борис любить? Чи є в нього хобі?
Він у мене спортсмен. Ну, не те, що професійний, але в дитинстві дуже захоплювався біатлоном. Його навіть у молодіжну збірну хотіли записати. А тепер він кожного дня старається бути на пробіжці. Це Боря прийшов з роботи.
О, у нас гость.
Так, знайомтесь. Оце мій син, а це Галочка.
Дуже приємно.
І мені теж.
Будеш вечеряти?
Е, ні, дякую, я не голодний. А от чай з задоволенням вип'ю. Дякую. Е, Галю, а хто ви за фахом?
Я художник.
М, як цікаво. А в якому жанрі працюєте?
Я художник-оформлювач.
М?
Світлана Григорівна тішилася, дивлячись на сина та Галину. Жінці здавалося, що Борис зацікавився майбутньою нареченою.
А чого ти так швидко повернувся?
Ну, провів Галочку, посадив на таксі і повернувся.
Так треба ж було додому її провести. Ну, Борічка, ти придивись до неї уважніше, бо такі дівчата, як...
Вона мені не підходить. І може досить вже мене сватати.
Ти просто невдячна людина. Ну тобі ж нічим не догодиш. Ні одна з дівчин тобі не подобається.
Тобі ще не набридло? Скільки можна тобі казати? Не показуй усім мої фото. Тут Борисі п'ять рочків, тут він у першому класі. Я ріс звичайною дитиною. Звичайнісінькою. Ти не розумієш, що це все дурня.
Дурня? Те, що я хочу влаштувати твоє особисте життя, це дурня?
Моє особисте життя – це моє особисте життя. І я сам його влаштую.
Борічка, ну я ж твоя мати. Я дуже хвилююсь, що ти досі не завів свою сім'ю. Та що там сім'ю? У тебе ж навіть дівчини немає. Ну що, так було складно запросити Галочку на побачення? Ну хоча б спробувати.
Мам, що?
Ой,
Що таке? Що, знову серце?
ой, ой,
Зараз, хвилинку.
Світлана Григорівна, аби заставити Бориса піти на побачення із Галиною, вдалася до хитрощів, зобразила серцевий напад. Але вона була ладна на усе, щоб влаштувати особисте життя сина.
ой. Обіцяй мені, що ти призначиш Галочці побачення.
Блін. Ну добре, призначу. Так, я теж дуже скучив.
Минуло два тижні.
Я теж дуже хочу скоріше з тобою зустрітися.
Світлана Григорівна була упевнена, що її план спрацював. Жінка не могла натішитися, адже Борис майже кожного дня ходив на побачення.
Як завжди. Кохаю тебе, Вася. Цілую, до зустрічі. Мама, що знову? Серце?
Борічка, це ж великий гріх, це ж не по-людськи. Ти повинен негайно розійтись от з тим Васею.
Знаєш що? Я зараз той клятий телевізор з балкона викину, щоб ти всяку фігню не дивилась.
Та я ж на власні вуха тільки що чула, як ти призначав побачення якомусь Васі.
Ну ти даєш. Це моя кохана дівчина, і звати її Василина.
Боречка, то я ж думала, що ти зустрічаєшся з Галочкою.
Галя, безперечно, прекрасна дівчина.
Ну,
Але з Василиною ми вже давно разом.
то чого ти нас досі не познайомив?
Бо я боявся, що Василина, вона тобі не сподобається. Я ж знаю, які в тебе критерії.
Боря, я маю право знати, з ким зустрічається мій син. Ти негайно повинен познайомити нас з нею.
Ма!
І не сперечайся!
Але йшов час, а Борис так і не познайомив Світлану Григорівну із Василиною. Жінка не розуміла, чому син під різними приводами відмовляється показати їй свою дівчину.
Боря, вже час обідати, я твої улюблені котлетки зробила.
Мам, я звіт роблю. Зараз таблицю закінчу.
Боря, а чи довго ти будеш водити козу? Ну, коли ти мене з Василиною познайомиш? А?
Встигнете ще, вона зараз дуже зайнята.
А вона що, в тебе прем'єр-міністр? Як не запитаю, то вона зайнята.
Та познайомити ще.
Ну, з тобою ж вона зустрічається, то, значить, є у неї час.
Ну, зачекай трошки.
А тобі не здається, що це просто неповага до мене? Для іншої було б за щастя, що її хочуть познайомити з матір'ю. А може, вона у тебе така страшна, що й на люди не хоче виходити?
Мам, в неї зараз хворіє дитина. Зрозуміло?
Дитина? Яка дитина? У неї що, є дитина? А, то я все зрозуміла. Ну, а як же? Все ж ясно. Якась шльондра народила дитину, а тепер ти, телепень, будеш виховувати її.
Мам, думай, що кажеш. Василина чесна і порядна дівчина. Ну і що, що дитина?
Ну то ж чужа дитина.
Я нічого проти дитини не маю.
Ну, все, досить нісенітниці версти. Знайшов собі наречену та ще й з приплодом. Я про неї нічого ні знати, ні чути не хочу і повію цю на поріг не пущу.
Світлана Григорівна була у шоці від того, що її єдиний син зустрічається із жінкою, у якої є дитина невідомо від кого. Вона не збиралася із цим миритися, тому поїхала до бабусі по допомогу.
Ого! Навіть на відстані відчувається лють та ненависть, яку ти випромінюєш. Вгамуй свої почуття, заспокойся і сядь.
Та як же ж заспокоїтись, коли я знайшла таку гарну дівчину своєму синові, а він зв'язався з якоюсь шльондрою та ще й з дитиною. Ах, я вас дуже благаю, розлучіть мого сина з тою повією.
Заспокойся.
Я так хочу, щоб у нього була Галочка, бо вони найкраща пара були. Па ось я вам фотографію її навіть привезла. Ось.
Я тобі у цьому не допомагатиму. Це не вона.
Як не вона? Це ж Галочка.
Не її я у своєму видінні поруч з твоїм сином бачила. Твій син має залишитися з тією, кого сам обрав. І не можна йому заважати. А якщо не послухаєшся, лихо з ним буде.
Після візиту до бабусі минуло два дні. Хвилюючись за сина, Світлана Григорівна вирішила більше не втручатися у його долю.
Боря? А це хто?
А, ма, це син Василини, Ілля.
Вітаю.
Ми гуляли на вулиці, змерзли, зайшли погрітись, чаю попити. От оладки робимо.
Боря, то він же ж повністю твоя копія, як на фото.
Звісно, ти маєш це знати. Ілля мій син.
Боречка, та що ж ти стільки років мовчав?
Я не знав, як ти відреагуєш. Справа в тому, що
Боря, ну як я можу відреагувати? Я дуже рада. Значить, у мене є онук. Мій маленький, ти до мене сонечко моє. Ой.
За кілька днів Борис нарешті познайомив матір із Василиною.
Дуже смачний пиріг.
Світлана Григорівна була щаслива. Попри усі побоювання, їй дуже сподобалася обраниця сина.
Тісто таке незвичайне, хоча я сама пиріжки пеку. Ну, дуже.
Ще зовсім недавно жінка і гадки не мала, що усі її мрії так швидко здійсняться.
Ілля взагалі замотав зі своїми іграми. Фух. Зараз сидить малює. Не знаю, наскільки його вистачить.
Та хвилин на п'ять не більше. У нас Боря такий невгамовний син. От позавчора телефонує мені вихователька та й каже: Василина Вакулівна, ваш син ледь нам заняття не зірвав.
Іду, синку!
Яке цікаве поєднання. Василина Вакулівна.
Та це в нас родинне. У мами ще цікавіше. Калерія Калістратівна Прокопенко.
Боря, виведи цю жінку з нашого дому негайно.
Мам, будь ласка.
Я сказала негайно.
Вибачте, я...
Геть звідси! Геть! Я була найщасливішою жінкою. Все йшло так добре, аж раптом з'ясувалося, що Василина – дочка мого найзапеклішого ворога. Її мати звела в домовину мого чоловіка.
Як це сталося?
Він був директором складу, а вона його заступником. І Калерія під його ім'ям такі афери крутила. А коли все це розкрилося, почалось розслідування. Він не витримав і помер від інфаркту. Я дуже ображена на свого сина. Ну, як же ж так можна? Він стільки років з нею в зв'язку і знав, хто вона, чия вона дочка. І все це за моєю спиною. А ще й додому у мій дім привів її.
А що після цього ви зробили? Простили його?
Ні! Хіба можна простити таку підступність? Я вигнала Бориса з дому.
Я впевнена, що все владнається. Ходімо, бабуся на вас вже чекає.
Я ж тепер ні їсти, ні спати не можу. Душа болить. Ну що мені робити?
Поклич назад. Не покличеш – біда буде.
Та я після цього ні Василину, ні її дитину бачити не можу.
Приборкай свою гординю. Між твоїм сином і онуком тісний зв'язок. І якщо ти не зміниш свого ставлення до сім'ї Бориса, то і синові, і онукові смерть загрожує.
А, я знаю, це Калерія. Це вона поробила моєму синові. А, звідти треба чекати біди. Вона ще та стерво.
Ану, не видумуй дурниць. В тому, що Борисові загрожує, твоя вина. Я ж казала тобі заховати від очей усі старі фото, а ти? Навіщо всім дитячі фото його показувала?
Я, я просто...
Хизувалася?
Не можна дитяче фото дорослих дітей стороннім показувати.
Та я ж не знала. Я сьогодні ж той альбом заховаю і нікому зі сторонніх не буду його показувати. А тоді біда мине його.
Тепер цього замало буде, бо біда надто близько до твого сина підійшла.
А що ж робити?
Сина врятуєш, якщо його дружину і онука приймеш. І своїх ворогів пробачиш.
Минув тиждень, як Борис не жив вдома. Світлана Григорівна місця собі не знаходила. Вона сумувала за сином та онуком, який взагалі був ні в чому не винний. Жінка за порадою бабусі заховала усі альбоми із дитячими фотографіями Бориса, але покликати його назад не могла. Спогади про дочку свого ворога викликали у Світлани Григорівни напади гніву.
Мам, приймеш? Мені Іллю подіти нікуди. Василина у відрядження поїхала, а мене на роботу терміново викликали. Посидь до вечора, не чужий все ж таки.
Тепер я розумію причину твоїх частих відряджень і чому ти приховував від мене цю негідницю.
Мам, за словами слідкуй все ж таки. Ми познайомились з нею у клубі і почали зустрічатись.
Але ж потім ти зрозумів, ти здогадався, хто вона така.
Потім це вже не мало жодного значення. Ми з Василиною покохали один одного. Все, я спізнююсь.
Пока. Бабуся, дивись, яка в мене машинка. Давай пограємось.
Ти ж мій маленький. Як ж ти схожий на Бориса. Просто копія. Бери пиріжка. Зараз я тобі чайку зроблю. Що? Що таке, вдавився? Та що ж це таке? Мій маленький, іди до мене.
Між твоїм сином і онуком тісний зв'язок. І якщо ти не зміниш свого ставлення до сім'ї Бориса, то і синові, і онукові смерть загрожує.
Боря, синок.
Світлана Григорівна миттєво згадала про попередження бабусі і раптом відчула, що Борисові теж загрожує небезпека.
Коли ввечері Борис повернувся, аби забрати Іллю, він розповів матері про дивний випадок, коли ні з того, ні з сього йому стало зле. Він ніби задихався.
А Ілюші в пиріжку трапилось намистинку, і він вдавився.
Зіставивши час, Світлана Григорівна зрозуміла, що її син, як і онук, одночасно були на межі смерті.
Я ж не бачу, чую, кашляє. Ілюся аж посинів бідолага.
І саме коли вона врятувала Іллю, Борис теж почав вільно дихати.
Боже, я так злякалась, хотіла швидку викликати. Але все добре, слава Богу, владналося.
Жінка знову згадала слова бабусі про міцний зв'язок між сином та онуком. Вона усвідомила, що гнів та гординя ледь не згубили найдорожчих їй людей. Після того випадку Світлана Григорівна зрозуміла, що через свою впертість і невміння прощати ледь не втратила сина та онука. Жінка дуже боялася, що ситуація може повторитися, якщо вона не примириться із Василиною.
Бабуся, бабуся, дивись, хто прийшов.
Боря, Василино, нам треба серйозно поговорити. Наша ворожнеча ні до чого доброго не приведе. Тим більше, що у нас тепер одна сім'я.
Світлана Григорівна, я так рада.
Так чого ж ми стоїмо на вулиці? Пішли додому, чай пити.
Пішли.
Світлана Григорівна помирилася із сином і прийняла його сім'ю. Вона відчула, що лише так усі разом вони будуть щасливими. Борис і Василина невдовзі офіційно одружилися. Зрештою, Світлана Григорівна дослухалася до поради бабусі і знайшла у собі сили пробачити матір Василини. Бабуся каже, що не можна показувати стороннім людям дитячі фотографії своїх дорослих дітей, інакше це може накликати на них біду та навіть смертельну небезпеку.